Слово Veritas на ранок суботи п'ятого тижня звичайного періоду. У Святому Письмі Бог нам представляється як всемогутня, сильна та справедлива особа. Проте над цими якостями безмежно переважає велика любов Божа, яка спонукає його до милосердя, жалю і співчуття над потребуючими. Бог бачить наші потреби і не є байдужим до них. У сьогоднішньому Євангелії розповідається, що коли Ісус побачив багато людей, які були голодні, відчув до них жаль, який спонукав його не просто нагодувати людей, а вчинити ціле чудо нагодування великої юрби. Співчуття до потреб людей спонукає Ісуса проявити свою всемогутність. Пам'ятаймо, що Ісус є разом з нами. Він співстраждає з нами, розділяє моменти смутку, терпіння, болю. Він не є осторонь нашого життя. Що нам залишається робити? Прийти до Ісуса, не нарікати на Нього, витривало просити Його у наших потребах і не втрачати віру в Його співчутливе і милосердне серце. Якщо так будемо робити, то ніколи не підемо від Нього спраглі чи голодні. Він дасть нам все, чого ми потребуємо.